Вітаю вас на каналі Андрія Коболєва і хотів би сьогодні поговорити про мою улюблену тему. Це тема природного газу або природного газу в Україні. Хоча насправді сьогодні тема найулюбленіша. Вона називається, якщо більш точно, тема дефіциту газу в Україні. Нещодавно наш президент сказав, що наступної зими нас може чекати проблема дефіциту газу. І насправді така ситуація в нас не вперше. Це далеко не перше літо, коли українська влада, українське суспільство, відповідальні міністерства, відомства та державна компанія «Нафтогаз» ламають голову над тим, що саме зробити з потенційним дефіцитом газу наступної зими. Почнемо з пояснення, чому в нас теоретично може виникнути дефіцит газу. Чому ми не можемо в моменті придбати той газ, який нам потрібен, для постачання нашим споживачам? Відповідь на це питання полягає в нерівномірності споживання газу протягом року. Якщо влітку його споживається мало, тому що немає опалення, то взимку його споживається багато, тому що він використовується для опалення. І коли температура сильно падає і коли стає дуже холодно, наші споживачі починають відбирати інколи рекордні обсяги газу протягом короткого періоду часу. Тобто протягом однієї доби споживання газу може вирости, наприклад, в чотири рази. І ось тоді потужностей нашого видобутку та можливостей нашого імпорту стає недостатньо для того, щоб закрити це зростання внутрішнього попиту. Завжди і зараз такий сплеск попиту закривається з підземних сховищ газу. Підземні сховища газу – це такий собі склад, де ми зберігаємо газ, накопичуємо його в певні періоди часу і повертаємо в систему тоді, коли він реально потрібен. Як правило, це відбувається з жовтня по березень кожного року, тобто в осінньо-зимовий період. Так ось у цього складу є певна особливість. Для того, щоб з нього взимку газ діставати, його треба туди влітку покласти. Чому саме влітку? Тому що взимку наші газопроводи, які йдуть з Європи, будуть зайняті газом, який буде вже споживатися. А нам потрібен додатковий обсяг для закриття піків нашого споживання. Тепер обговоримо питання, а що з цим робити? І, як правило, відповідь на це питання виглядає відносно просто. Газ треба купити. Чому купити? Тому що у нас є обмеження по наших здатностях його видобувати. Росіяни нанесли дійсно великі та дуже болючі удари по нашій системі, що і є частковою причиною цього дефіциту. Але, тим не менш, швидко наповнити наші газові сховища можна тільки за рахунок імпортного газу. Так було раніше, і так є зараз, і так буде найближчі декілька років точно.
Тепер більш складне питання: за що його купити? Де взяти гроші, яких, як завжди, дуже мало або зовсім немає? І тут є три потенційні варіанти. Перший варіант – це брати гроші в комерційних банків. Через війну наразі нереально. Другий варіант – взяти гроші у міжнародних партнерів. Реальний варіант, знаю, що над ним працюють, але, наскільки я розумію ситуацію, грошей зараз так мало, що навіть якщо партнери їх будуть давати, то в держави є інші пріоритети. Такими пріоритетами в першу чергу є фінансування армії. Більш того, навіть якщо вони будуть їх давати, це буде не швидко, це буде повільно. А нам газ треба купувати прямо тут і прямо зараз. Відповідно, виникає питання, а який ще є варіант? І на це є не зовсім стандартна відповідь, яка, як не дивно, може спрацювати саме зараз і саме в цьому році. Такою відповіддю є внутрішній ринок капіталу. Що таке внутрішній ринок? Це український бізнес. Український бізнес, який володіє капіталом, який міг би зараз вкласти власні, чесно зароблені кошти в те, щоб імпортувати газ влітку, привезти його в Україну, покласти в сховище і продати взимку. Тепер другий аспект. Як це правильно робити? І ось відповідаючи саме на як, в частині того, щоб переконати український бізнес вкласти власні кошти, тут є неочікувано важлива відповідь. Потрібно повернути газу статус звичайного комерційного продукту. Що це означає? Це означає, що український бізнес повинен на цьому заробити. Не шалені гроші, не надприбутки, але й достатньо для того, щоб це було більш привабливим, ніж, наприклад, просто поклати гроші на депозит або проінвестувати їх в облігації державної позики чи в інші банківські фінансові інструменти. Якщо цей заробіток, який вони можуть отримати на газі, буде більшим і таким самим гарантованим, український бізнес профінансує той дефіцит коштів, який наразі не може профінансувати ні держава, ні державні компанії, і допоможе створити подушку газу або додатковий запас імпортованого газу в українських підземних сховищах. Другим аспектом, як це робити, є зміна підходу до управління процесом закупівлі. Що я маю на увазі? Газ – це комерційний продукт. Хто б що не говорив. Європейські ринки для того, щоб продавати газ, розробили набір стандартних інструментів та стандартних правил. Цими стандартними правилами вміють користуватися трейдери. І ці трейдери повинні отримати повноваження і повинні отримати свободу цей газ купувати та класти в українське сховище. Для цього держава повинна цю свободу їм забезпечити, давши їм право купувати, делегувавши повноваження державним компаніям, звільнивши комерційні компанії від непотрібних обмежень.
Ось комбінація комерціалізації газу як товару та свободи учасників ринку для його імпорту, на моє глибоке переконання та з нашого практичного досвіду, дозволить вирішити це питання не за державні гроші, ефективно, вчасно, на благо всієї країни. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання та коментуйте.